Зарплата в 200 тисяч гривень. Бронювання, трьохразове харчування, чай, кава та солодощі безкоштовні. Проживання також входить. Друзі, коли хтось з вас знайде таку роботу, покличте мене, бо я, чесно кажучи, вже цим бізнесом просто заїбався займатися. Серйозно. А взагалі це меседж для того, що сьогодні, бачите, власник бізнесу переодівся і складає дошку, так як і всі остальні люди на складі. І в цьому немає нічого поганого. Такий час, все, на ринку праці в нас рік назад був голод, а сьогодні знаєте що? Піздець. Все, просто. Людей немає. Приходять на роботу одні хлопчики по 17 років. Дзвонили вчора з великого магазину будівельних матеріалів, в десятки разів більшого, як у мене. Приїхав товар, я кажу, що тут взагалі відбувається? Хлопці кажуть, що на складі працюють одні діти, нема кому що пакувати. А саме страшне, це то, що я цих дітей ще бачив у поліції.